Вітаю мешканців У-кварталу. Як і кожен місяць, знімаємо для вас традиційний дайджест будівництва, де розповідаємо про актуальні роботи і про кожен наш будинок. Якщо коротко про головне, будівництво триває, темпи ростуть, і наразі ми все будуємо згідно наших термінів.
Ми заливаємо бетон на плиті будинку чотирнадцять дроб два. Біля мене стоїть наш легендарний бригадир бетонярів, який вже заливає шостий будинок. Всі ці будинки або вже добудовані, або добудовуються, так що він у нас фартовий.
Будинок чотирнадцять дріб три. Вийшли на четвертий поверх. Будинок чотирнадцять дріб чотири. Вийшли на передостанній двохрівневий поверх. Ми зараз з вами знаходимося на локації, де ми презентували початок нашої найкращої рекреаційної зони У кварталу, а саме басейни. І ми вже розпочали земляні підготовчі роботи. двадцять дроб десять, перша секція. Закінчуємо оздоблювальні роботи по під'їзду. На восьме липня заплановані збори мешканців та розпочинаємо роботу ЖЕКу. Будинок двадцять дроб десять, друга секція. Закінчуємо фасадні роботи. Повністю закінчили оздоблення квартир, встановлюємо квартирні двері, проводимо оздоблення місць загального користування. Будинок двадцять дроб десять, третя секція. Продовжуються фасадні роботи, роботи по гіпсовій штукатурці квартир та стяжці підлоги, робота по оздобленню місць загального користування. Будинок двадцять дроб десять, четверта секція. Тут повністю зроблена електрика, сантехніка, оздоблення квартир, оздоблення місць загального користування. Наразі нам тут ще залишилось закінчити фасад. Будинок двадцять дроб десять, п'ята секція. Розпочинаємо фасадні роботи.
Закінчили встановлення вікон, закінчуємо розводку електрики та сантехніки, розпочинаємо гіпсову штукатурку квартир та оздоблення місць загального користування. Будинок двадцять дроб десять, шоста секція. Продовжуємо фасадні роботи. Частково зробили оздоблення місць загального користування, залишилося ще укладання плитки. Друзі, ми з вами місяць назад презентували перлину нашого У-кварталу, наш майбутній красивий парк. І сьогодні ви бачите, що вже наші красиві картинки розпочинають втілюватися в життя. Під нами розташований паркінг, в якому наразі дуже активно розкуповуються паркомісця, так що поспішайте. Нагадую, що відділ продажів працює без вихідних, перегляди квартир відбуваються щодня, і ми радо покажемо кожному особисту красу нашого комплексу. До зустрічі в У-кварталі.